Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні <laughs> я дивлюсь просто на це, що тут відбувається, і мене, якщо чесно, їде криша. Я таке знайшов. Просто прикинь, сумо симулятор. Я не знаю, що тут треба робити, але, ну, дивлячись на себе, я прям, ну, <laughs> я прям такий, то що надо. Так, мене просе. Зіграй своє перше сумо, затащи тіпа, і в нас є тут непіс. Тупо такий інтерн. Один кубок з нього дає, і рекомендовано одна сила. Ну, одна сила в мене є, тому погнали. Давай, братуха! Так, клікать на диви, диви, диви. Сюда! Це точніше не так треба робити. Тупо жирним треба стояти таким, поняв? <laughs> Якийсь прикол. Так, їж більше їжі для того, щоб стати більшим. Ну, логічно, логічно. А де їжа? О, прикинь, щас суші будемо навалювати. Поняв? Він сидить, сам їсть. Його можна лишити. І він, він вагу набирати, бачив? А де ж силу качати? А, он там. Обалдеть. Так, прокачай свої ноги. Окей, братуха, зараз ноги прокачаємо. Так, arms, arms, arms. Почекай, ні, ось мені legs надо, мені надо ноги. Let's go, прокачаємо ноги, бо мені надо штовхати кентів. Для цього надо... Ти бачиш, що робить тіп? Так, я тут ще не можу качатися, мов тут. <laughs> Я тупо як бібізян, ти бачиш? <laughs> Я не можу, це прикол просто. Мене розриває зсередини, диви, ноги качаю. Так, прокачай свої руки, братуха, хорошо. Easy, у мене є claim gift, п'ять відсотків вінів. Давай сюди. Let's go, надо прокачати собі руки, братуха. Нормально, таку двоєчку, бем-бем-бем. І все. Обалдеть. Ні, ну тут насправді клікай, не клікай, поняв? Тут е, іменно довго треба прокачувати. Типа можна отако взяти, оставити його, і він типа буде, ну, жорстко тащити. Давай попробуємо когось затащити. Так, отут треба шістсот, тут треба сімсот шістдесят вісім сили. Ні, цього я, напевно, не заб'ю. Мастер, диви, яке воно жирне! Auto battle start wrestle. Я коли же ж то йому стати великим? Диви, він теж пішов, в нього чотириста сили, і він завалив дівочку. Це як він зробив? Ні, може я її зможу завалити, я не знаю, давай спробуємо. Є. А ну! Давай, let's go! Я несу, давай! Тикай, Саня, нажимай на цю мишку! Диви, вона заходить! Диви, вона мене виносить просто! Ні. Сюда. Диви, цей з вчителем пішов битися. У нього дві тисячі сили. І він все одно худенький, поняв? Хоч у нього дві тисячі. Жесть, у мене сорок один кубок. Куди я можу їх витрачати? Ось все. Побий боса, щоб відкрити нову локацію. Ну це я зрозумів. Є пети. Погнали. Пети будуть допомагати мені нормально так прокачуватись. Як я розумію, у мене є. Ох, тут і арен купа. Ось все наші пети. Налаштування. Окей, п'ятнадцять кубків коштує відкрити пета. Давай відкриємо. Ти юд, як красиво.
Бемц. Ні, ну оце, звісно, біда, але мене кіт, почекай, наскільки він класний. Непогано. Можу ще одного? Давай ще одного. З петами я буду прокачуватись набагато швидше і можна буде нормально валити. Мені ще один кіт випав. Окей, хорошо. Equip. Вони мене грабанути хочуть. Можна одного пета тільки використовувати, ти поняв? Обалдеть. Ладно, це мною качати. Та сюди, по двадцять п'ять, диви, нормально качаю. Так, щоб далі перейти, треба тисяча двісті ноги. Та ну йо, як? Надо нажерти нормально, щоб я тонну важив. І такий, у, здоровий дядько був. Тут насправді все довго прокачується. І скоріш за все, щоб просто пройти оцю локацію, треба потратити, я не знаю, годин три. Я думаю, не менше. Бо диви, мене пет навіть теж качається, поняв, стоїть. Але насправді отут усе бистренько, поняв? У мене вже сімсот п'ятдесят, сімсот вісімдесят. Коротше, до тисячі двохсот дойти бистро можна і перепригнути на наступний карімат. Щоб чисто там уже тако попригати, шух-шух-шух, і все було супер. У нас є якісь гіфти, бонуси. п'ять відсотків на мускули. Оце насправді треба буде взяти тоді, коли ми вже прокачаємо нормально мускули, поняв? Щас ми перейдемо на ноги. Ось ось сюди. По скільки тут буде давати? По тридцять вісім уже, поняв? Там давало по двадцять п'ять, туди по тридцять вісім, це супер. Але цього мало! Цього капець як мало, має півтори тисячі на ногах, поняв? Я, кстати, вже нормально прокачав. Диви, який є Егмен. Ветеран. десять тисяч сили рекомендовано. Непогано. Так, тоді я пропоную, знаєте, що зробити? Я пропоную забігти зараз, де качаються руки, ось до тут. А, прокачати нормально руки, потім взяти бонус на ті руки. Так, почекай, тисячу двісті надо, я можу запригнути? Не можу, надо руки тисячу двісті, хорошо. Блін, ну опять руки тисячу двісті, прикинь, нам все качати. Я в шоці. Так, народ, у мене вже дві тисячі сили. І я готовий брати оцю штуку. То мені нічого не дало. Я сидів просто так качався. Але, ну я не став поту... Хоча руки, диви, стали жирніші. Ноги такі кривіше, малі, поняв? Але я, але я товстіший за цього кента. Мені ще треба наїсти нормально. Так, у мене ось тридцять маси. Отут надо хавати. По скільки? По двадцять п'ять капає, хорошо. Погнали. Ото п'ять тисяч двісті маси надо. Не, ладно, потім дохаваємо. Диви, живіт набрав. Груди потужні, бачив? Так, тут сімсот сили на мене чотири штуки. Я можу попробувати оцього завалити. Вчителя. Да? Давай спробуємо. Санчес, ти готовий? Сумо! Давай! Я його просто розніс! На лопатки положив. Хорошо, в тебе було чотири двісті, десять тисяч. Почекай. До мене трохи не дошло. Типу, якщо я цього на easy б'ю, то далі я вже не можу піти. Хорошо, а чи є крутіші пети? Бо я тут бачу одне єдине яйце, і три яйця я ж не зможу відкривати, да? Бо вони по п'ятнадцять. Ну, типу, сенс мені фармити. Ну, оцього за дев'ятнадцять, оцього за дев'ятнадцять можна ще спробувати вибити. Якщо пощастить. Ну я впевнений, що може і не пощастить. Що? Ти бачив, що випало? Де мої пети? Epic. три п'ять ікс. Equip Best. Погнали. Так, це я поняв. Але ж прокачуватись, я прокачуватись розумію як, да? Плюс-мінус. Так, я можу ще на ноги прокачку взяти. Супер. Коротше, що хочеться зробити? Надо просто взяти щас і трошечки підкачатись, трошки нажертись. І я до вас повернусь тоді, коли я вже стану таким пухляшом. Що дай Боже. Кстати, тут є якась штука. А, ні, це не ребітки. Все, окей.
Тоді чекаємо. Наїдаємося, можна сказати. <laughs> Кстати, по стільки по тридцять п'ять мені капає, це нормально. З моїм петом то це взагалі пушка. Саня, Саня, досить їсти! Ти бачиш, який ти здоровий! У тебе сім тисяч хавки, в тебе вже пузо, блін. Майже таке, як у мене. <laughs> Ладно. Кого ми можемо побити на цей раз? Получається, тут десять тисяч. Диви, який він здоровий! Я хочу тебе задушити. Та я менше за нього в три рази, ти що гониш да... На приколі? Ні, я все розумію, але ж не настільки. Отут вісімдесят тисяч, дав чувака. А ну давай попробуємо, чисто, чисто по фану. Диви, їх двоє. <laughs> Ні, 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 тут без шансів, тут без шансів. Я стараюсь, правда, якщо я ще прокачаюсь тако ікс два, напевно, то я зможу його побити, поняв? Якщо ікс два. Він мене аж ще викинув. Хорошо. ікс два прокачатись. Що нам надо? Нам надо ноги. Ноги надо, по-любому. Invite a friend. Окей, це я зрозумів. Отримай десять тисяч вінів і побий боса. Ну, з цим я розберусь якось. Тут зайнято, поняв? Ще коли зайнято, не можна використовувати ці карімати, поняв? Обалдеть. Ні, ну я стараюсь прокачуватись, по суті, потрошки. Так, наступний раз це п'ять тисяч буде сили в мене, окей. Диви, які в тебе ноги, Санчес! Ти цими ногами, я не знаю, ти вже болото місити можеш, тебе тринадцять тисяч, ти на приколі, в тебе саме слабке це руки. Тобі пора прокачувати руки, але перед тим всім я би хотів завалити мастера. Не знаю, чи в мене вийде. У мене двадцять три тисячі сили. Ви гоните? Ти бачив, що зробив? Я скоро перейду на нову локацію. Мені треба десять тисяч кубків. Так, автобатл. Ви гоните? Його ще й треба не автобатлом бити. Хорошо, щас я розберусь. Давай, старина. Давай, Саня! Let's go. Easy. десять тисяч кубасів, і ми можемо проходити в наступну локацію, правда? Unlock. Сіке? Сіке? Ти тріпло! вісімсот тисяч! Ось о самий нуб. двісті шістдесят сім тисяч. Так, тут є яйця. По три штуки, тридцять штук. Отут уже хоча б вибір більший. Правда, нікого немає на цій локації. Ось один тип, диви, мастер. Просто у нього скільки? сімнадцять мільйонів. І він все одно цього ще, ну, може поб'є, може поб'є, якщо сильно постарається. Ну це просто з розуму зійти можна, ладно. А я не можу тут хавати. А тут тридцять дві тисячі сили рук надо. Ви на приколі? З розуму зійшли. І карімати тридцять дві ніг. Та ти що, це з ума зійти можна. Коротше, що можна сказати? Треба повертатись назад просто, бо я там не можу витащити. Саня, сідай на масу. А, це й тут не можу. Ладно, тут треба хавати. По сімдесят хаваю. В цілому, ми з одної сторони, знаєш, що можемо зробити? Ми з одної сторони можемо щас спробувати завалити опять ветерана цього. Не, не ветерана, а мастера. Нафармити щас три тисячі кубасів, відкрити яєчко. Може, якщо випаде щось потужне і крутіше, чим те, що в мене є зараз, я зможу швидше прокачуватись. На це не точно. Бо поки що це просто з розуму можна зійти, типа я ніяк не можу нічого зробити абсолютно. Типа мені плюс-мінус треба нормально прокачати. Щоб нормально прокачатись, мені треба нормальні пети. Поставити багато петів я не можу.
Я можу поставити тільки один. І що мені з ним робити? Диви, дві тисячі чотириста, зараз оце останній раз, має буде три тисячі, якщо мені випаде якась ерунда, яка ще гірша, ніж моя. Я розстроюсь. Ну, режим дуже прикольно зроблений. Він прям, він прям, ну, набагато прикольніше, ніж інші, в які я грав. Оце мені режим подобається, але мені не подобається те, що тут дуже все складно. Відкриваємо. Давай. Фіолетове? Що? Ви гоните? Ти на приколі? Так, у мене бонус ікс три з половиною, тут ікс чотири. Мене хтось намахує конкретно. Ладно, пішли звідси. В общем-то, тепер в теорії я можу нахавувати ще більше. Правильно? На масу? По вісімдесят. Сюда. Диви, ось в цього чувака, у нього він набагато сильніший, у нього вісімдесят дві тисячі, ну він виглядає гарніше. А я тупо з ненакаченими руками якимись, у мене руки якогось нуба останнього. А ну прокачуйся давай своїми руками, щоб вони ставали більші, щоб вони були не такі стіки, тупо палки. Чубік ти смердячий, давай качайся. Треба сили більше. Саня, в тебе вже тринадцять тисяч сили в руках, а ти все одно, ти поди на ці руки. Ну скільки можна? Mass Potion. Він десь працює? А, його активувати надо, та? Ну він мені на масу не надо, ікс два маси. Хоча можна попробувати стати жорстким жирним типом, по двісті щас фармити, чисто п'ять хвилин. Але я не знаю, чи є в цьому сенс, тому що отут ось ми перейшли, типа, на нову локацію, поняв, в чому біда? І диви, я щас переходжу на ню, і тут я не можу нічого зробити. Даже Small оцей тип, поняв? Small Jeff. Я йому... Ну, поняв? Ну нічого не можу зробити просто. Я його не можу. А, ну, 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 да. Я, я, я то можу. <laughs> Я можу програти. Хоч він і маленький. Це просто з ума зійти. А тіп цей далі сидить, качається просто. Наш ти на цю вилазив, що на приколі? Диви, у нього три мільйони. три мільйони, поди, яке воно жирне. А я вообще якийсь не, не до, не до ніхто, поняв, і вообще шок. В общем, народ, що хочу сказати. Режим насправді цікавий, але він трішечки нудний в тому плані, що треба багато фармити. Ну і на цьому будемо прощатися, тому дякую всім за перегляд і всім пока!